Шестирічна Тамара, маленька переселенка із Запоріжжя, завітала в резиденцію Святого Миколая у Луцьку і отримала бажані подарунки.
Я отримала гарні подаруночки. Я хотіла Барбі і жилетку.
Всі дітки заходять до резиденції Святого Миколая у супроводі його помічниць ангеликів. Малята розказують вірш або співають пісеньку та отримують свій подарунок. Луцька міська рада активно підтримує цю чарівну казкову резиденцію. Тут будуть раді всім діткам нашої громади та маленьким переселенцям.
Можуть потрапити всі бажаючі, охочі діти нашої громади. Тут буде працювати Миколай і кілька днів поспіль буде слухати всі бажання діток, які запам'ятовуватиме і на наступний рік намагатиметься їх виконувати. Але я думаю, що найбільшим бажанням всіх наших дітей це є, звісно, мирне небо, перемога нашої країни.
Опікується діяльністю резиденції Департамент молоді та спорту Луцької міської ради та Луцький міський молодіжний центр.
Це вже в нас відбувається третій раз, і ця локація обрана для того, щоб максимальна кількість наших маленьких мешканців, наших діток сьогодні могла прийти і протягом тижня до Святого Миколая забажати якісь свої найпотаємніші бажання, бажання того, чого вони сьогодні хочуть, і поспілкуватися з справжнім Святим Миколаєм.
Чарівна резиденція у галереї «Образ», тож діти змогли хоч на трошки поринути в казку.
Ми сподіваємося, що те, що ми для них придумали, знайде відгук в їхніх сердечках. У нас ось такі стрічки, які вони будуть пов'язувати на ці умовні наші дерева з лісу, замовляючи бажання, а потім ми ці стрічки будемо передавати нашим волонтерам, помічникам Миколая.
Святий Миколай бажає нам усім і Україні загалом перемоги.
Гарного настрою, дуже кріпкого здоров'я, щоб всі змогли повернутися назад в нашу Україну і щоб закінчилась війна.